Громадський транспорт Кіровограда може зупинитися. Працівники Єлисаветградської транспортної компанії та автобусного парку готові мітингувати, якщо найближчим часом із ними не розрахуються. Люди вже три місяці не отримують зароблених грошей, хоча у казначействі наразі є чотири з половиною мільйони гривень на компенсацію пільгових перевезень цим транспортним підприємствам. Якщо кошти не дадуть, то п'ятого грудня робітники обіцяють вийти на мітинг.
Становище вкрай напружене на нашому підприємстві. Ми, їх, ми працівники, вони готові хоч і сьогодні, хоч завтра піти на страйк, але ми їх стримуємо. Вони працюють завдяки своєму ентузіазму. У нас бувають навіть такі випадки, що не можуть люди взяти собі на обід.
И если нам наши поставщики, которые отпускают нам топливо в долг, запчасти в долг, э, если они перестанут нам отпускать в долг, значит, мы вынуждены будем остановиться. На собрании трудового коллектива, который м, проведен у нас двадцать седьмого числа, значит, водители и кондуктора, которые выступили, они инициируют проведение митинга.